Ти вда? Маша! А ну залазь на цю! Ну залазь! Ну, Маша, ну я тобі піду води наберу. Ну забери Машу! <laughs> Маша! Ну злізь з мене, пожалуйста. На, кс-кс, на.
Всім доброго вечора. У нас тут вечеря.
Маш, тобі вкусно? Скажи, мені теж вкусно.
Наташа з Машею їдять ліщину.
Скажи, вкусно, ще й полезно. Машу, ти цю шкарлупу откидай, орішки вигризати можеш. Саша, конечно, так нам налущив роздрібно. Нам надо цельні оріхи. Да, Маш?
Тебе теж крупним планом?
Маша, ну скажи, що вона знімає, ага. Я тоже так думаю, на. Кушай. Маш, я собі, значить, налила попить води. Да? Скажи вкусно, я знаю. Я тоже вообще-то хочу води, Машко.
Може, це тобі заняття я підкинув, да? Сезон утеплення, Маш, ну вже якби сезон утеплення закінчується. Маш, ти те не візьмеш. Маш, тобі його, мабуть, порізати треба, да? Да? Маш. Ну, полеж, полеж. Поглажу тебе, полеж. Скільки живуть? Десь років 10 можуть жити вдома. Кедрові, да, кедрові горішки дорогі, я знаю. Ну, купуємо, нам потрібно ж Машу балувати. Де її схованка? А її схованка по всій квартирі. Вона де хоче, там і ховає.